Хочу з вами дещо поділитися, можливо, вас це наштовхне на деякі роздуми. Як часто ви досягаєте своїх цілей, які вам захотілося, які вам спали на думку, які ви відчули, що вам хочеться, цікаво і так далі. Виникає такий момент, що до нас приходить якась ідея, якесь бажання, ми чогось хочемо, і це може бути щось банальне, не прям грандіозні цілі, там якийсь власний бізнес чи ще щось. Просто ось маленькі цілі, звичайні, буденні. Як часто ви йдете і робите їх, досягаєте їх? Тут дуже простий момент, коли у вас є бажання, якась виникає певна ціль у житті, ви фантазуєте про неї, вона вам подобається, але коли приходить час до дій, виникають певні відчуття, виникають певні емоції, і частіше за все ми відкладаємо це, ми відштовхуємо це, припиняємо щось робити, тому що є в нас певні упередження, установи, які нам блокують ось цей момент руху далі. Може бути там, типу, те, що ти хочеш, воно неправильне, твої бажання неправильні, невірні. Зрозуміло, що це по більшості це з дитинства наші заборони, але вони набуваються, в принципі, і у житті. Це можуть бути якісь, якщо це фінансові моменти, ну, ми зазвичай чогось хочемо, і це йде разом з фінансами, тобто хочемо отримати і за це якусь певну винагороду. Ще накладаються і фінансові якісь блоки, установки. І виходить, що, наприклад, може бути таке, я в залежних відносинах, і якщо я вийду на свій рівень, якщо я буду заробляти, наприклад, з того, що я хочу, зі своєї якоїсь ідеї, цілі, мені доведеться вийти з цієї залежності. Тобто я стану вільна, а я знаю, як бути тут, як бути залежною. І те, що я піду в свою ціль, буду реалізована, мене ніби як виштовхує з моєї а-ля зони комфорту. Це як до прикладу. Тому дуже важливо вміти відслідковувати свої відчуття в моменті, коли нас щось зупиняє. Навіть якщо я хочу прочитати книгу, але все, весь час щось мені заважає, відволікаюсь і так далі, і так далі. Тобто закидаю просту ідею, просту ціль у своєму житті, пізнати щось нове.
Просто відслідкувати, що я зараз відчуваю. І для того, щоб більше себе розуміти, для того, щоб більше себе відчувати, тому що в певні життєві моменти кожного дня з будь-якими ситуаціями, коли ми стикаємося, ми маємо відчуття, ми маємо емоції, але ми на них не звертаємо уваги. Для того, щоб більше заглибитися в себе, більше себе відчувати, є купа, купа різних методів і медитації, і та ж йога, коли, ну, якби суть йоги в чому? Відчувати своє тіло, відчувати, фокусуватися на собі, на своєму диханні, відкидати все стороннє, всі там думки, тривоги, невирішені питання там і так далі. Це може бути звичайна терапія, психологія і так далі. Зараз дуже багато методів, методик. Ви можете спробувати різні, відчути, що ваше, тому що якщо я скажу, мені класно заходить гештальт-терапія, вам може там зайти щось інше, працювати з вами, подобатись вам щось інше. Тому поспостерігайте, потрогайте ті моменти, які вам подобаються, які вам відгукуються, і підіть туди, пізнавайте себе більше, вчіться відчувати себе більше. І тоді, коли до вас приходить якесь бажання, ви йдете в його реалізацію, ви можете більше заглибитися і поспостерігати за собою, а чому я це не роблю, чому я це відкладаю, чому я переношу, чому я не даю собі реалізуватися. Якщо вас це наштовхнуло на певні роздуми, якщо вам це відгукується, я буду вдячна за ваш лайк. Мені буде приємно, і це буде такий фідбек про те, що вам дійсно це було корисно.